Подивимося, хто тебе чекає. Містер математик. І хочу, щоб ти обрав свій настрій. Обирай, який тобі смайлик подобається більше. Сумний чи веселий?
Тут нету мало.
Ну, добре, а який тобі більш подобається? Той, який так показує, чи той, який не зрозуміло що? <laughs>
Ой.
Ну, ти скажи, не чуєш.
Підскажи, бо я не бачу.
Ой.
Ось цей?
М-м.
Ні. <laughs> Ну, добре, а мені такий подобається. Напевно, цей щось хоче дізнатися. Так? Може, він хоче до нас на заняття? Ну, да... ну давай, ми його е, запрошуємо і продовжуємо далі. Містер математик хоче, щоб ти потрапив в країну математики, але спочатку треба зробити математичну розминку. Пограємо в гру, яка називається «Продовжи ряд». Ти бачиш геометричні фігури. Давай ми назвемо, які ти фігури бачиш у верхньому рядочку. Називай, будь ласка.
Треугольник.
Трикутник. Далі.
Кружочек.
Так. І це яка фігура?
Квадрат.
Квадратик. А тепер подивись на другий рядочок. У нас є кружечок, є квадратик. А якої фігури не вистачає?
Треугольник.
Трикутник, правильно. А в третьому рядочку подивись, якої фігури не вистачає?
Кружечок.
Якої? Якої?
Кружечок.
Правильно, отже, ми з тобою визначили закономірність. А давай тут спробуємо. Подивись. Кружечок, трикутник, квадратик. У другому рядочку якої фігури не вистачає?
Кружечко.
Так, а в третьому рядочку?
Треугольник.
Правильно, молодець, правильно. А ще містер математик ще хоче піти до магазину і щось собі купити. Давай порахуємо, скільки в нього є монеток. Скільки монеток ти бачиш в лівій руці? Порахуй.
Один. Од- Один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість,
Шість. А в правій руці скільки?
чотири.
Так, а скажи, будь ласка, де більше, у лівій руці чи у правій руці?
У лівій.
Так, а де менше?
Плавай.
Правильно. А якщо ми всі монетки покладемо в одну руку, скільки їх всього буде?
Шість, сім, вісім, десять.
Десять. Так, молодчинка. Отже, містер математик хоче купити собі чупа-чупс. В нього десять монеток, десять гривень. Один чупа-чупс коштує одну гривню. Як ти думаєш, якщо в нього десять гривень, скільки він чупа-чупсів може купити?
Десять.
Правильно, молодчинка, бачиш, він купив, буде пригощати своїх друзів. Ну що, молодчинка, тепер ми з тобою відправляємося в країну математики на літачку, і нам допоможе весела пісенька. І дивись, хто тебе зустрічає. Це геометри. Це друг містера математика. І він живе в країні геометрії і буде знайомити тебе з геометричними фігури, з фігурами. І саме зараз він познайомить тебе з новими фігурами, які ти, може, трішки вже знаєш, а може, ще й ні. Давай подивимося. Якщо ми візьмемо олівець і намалюємо таку фігуру, як ти думаєш, як вона називається?
Кружечок.
Так, це фігура круглої форми, але називається вона коло. Повтори, будь ласочка. Коло.
Коло.
Подивись, у коло серединка порожня. Можна побачити щось крізь неї. Бачиш? Порожня серединка. А якщо ми візьмемо олівчик і зафарбуємо коло, тоді в нас вийде вже круг. Бачиш, ці дві фігури круглої форми, але вони мають різну назву – коло і кружечок. І ці фігури площинні, пласкі. Якщо покласти в долоньку кружечок або коло накрити іншою долонькою, то ми нічого не побачимо, він заховається. Але у цих фігур є об'ємний родич, подивись. І це куля. Повтори, будь ласочка.
Куля.
Куля. Якщо ми покладемо кулю на долоньку і іншою на- долонькою накриємо, вона не заховається, тому що вона має об'єм. Це об'ємна фігура. Ще такі фігури називають геометричні тіла. Бачиш, він навіть тінь дає. Бачиш, тому що це об'ємна фігура. Отже, всі ці три фігури мають круглу форму, але називаються по-різному. Коло, круг і куля.
А тепер давай подивимося, які ж фігури мають круглу форму. Які фігури схожі на коло? Не фігури, будь ласка, вибач, а предмети. Що це? Скажи, будь ласка. Що це ти бачиш? Обруч. На заняттях з фізкультури часто її використовують. А це що?
Бублик.
Так, а це що? Ну, бачиш, що це? Це каблучка. Напевно, у мами багато таких є. Правда? Її надягають на пальчик. Так? А тепер подивись, у всіх цих предметах середина порожня. Можна подивитися і щось побачити крізь ці, ці предмети, так? Отже, вони схожі на коло, мають круглу форму. А тепер які ж предмети схожі на кружечок? Що це?
Тарелка.
Так, бачиш, серединка в неї не порожня, тому що якщо була порожня, туди нічого не можна було б насипати, правда? А це що?
Денежка.
Так, монетка. І вона теж крізь неї не можна подивитися, тому що серединка не порожня. А це що?
Часы.
Так, це годинники, вони теж мають круглу форму, але схожі не на коло, а на кружечок. А тепер давай подивимося, які предмети схожі на кулю. Що це?
Мячик.
М'ячик, бачиш, це об'ємний предмет, м'ячик. А це що?
Мандарин или апельсин.
Це апельсинка, теж об'ємний предмет. А це що?
Капуста.
Так, і ці всі предмети круглої форми, але вони схожі на об'ємну фігуру куля. А тепер подивись на цю фігуру, як вона називається?
Квадрат.
Так, і ця фігура площинна, пласка. Давай ми назвемо предмети, які схожі на квадрат, мають квадратну форму. Що це?
Подушка.
Так, а це що?
Кахина.
А це?
Шахматы.
Так. І ці всі фігури, квад- е, предмети квадратної форми, схожі на квадратик. А оце, знайомся, ця фігура родич квадратика, але вона об'ємна. Називається, як вона називається, напевно, ти знаєш?
Як це називається? В тебе, напевно, є такі іграшки. Кубик. Так? Це куб. Це об'ємна геометрична фігура, яка є родичем квадратика. Подивись, які предмети схожі на куб. Що це?
Стул.
Це пуфік. Так? А це що?
Головка.
Так, а це?
Тумбочка.
Так, і ці предмети схожі на куб. Добре. А це що за фігура?
Треугольник.
Трикутник. Давай називати предмети, які схожі на трикутник.
Знак.
Так, дорожній знак. Що це? Хустка.
Не знаю.
Це хустка. Дівчата її пов'язують на голову. Хустка. А це що?
Весолка.
Так. І ці предмети схожі на трикутник, мають трикутну форму. Але у трикутника є об'ємний родич, знайомся. І це піраміда. Повтори, будь ласочка.
Пирамида.
Пірамідка. Отже, які предмети схожі на пірамідку?
Пирамида.
Так, іграшка пірамідка. І така пірамідка, бачиш? І така навіть світильник такої форми, як схожа на пірамідку. Отже, ми сьогодні з тобою познайомилися з об'ємними геометричними фігурами. Давай називати. Це яка фігура? Як називається?
Кружечок.
Ні, це куля. Повтори, будь ласка.
Куля.
Куля. А це? Максимка, а це що за фігура посередині стоїть? Як називається?
Ну,
Подумай, ну подумай. <laughs> Забув? Куб. Повтори, будь ласка, куб.
Куб.
Або кубик. Я впевнена, що в тебе багато кубиків є вдома. Так, а це що за фігура?
Пирамида.
Правильно. І ці об'ємні геометричні фігури, запам'ятай їх. А тепер у нас з тобою руханка. Давай ти прокинешся, трішки порухаєшся. Давай.
Дивись, ти на екрані бачиш зошит. І зараз ми будемо його вимірювати за допомогою умовної мірки. Ми з тобою таке вже робили. Будемо вимірювати довжину зошита умовною міркою. Подивись, як я це зроблю, а потім ти зробиш це сам. Домовились? Сьогодні я буду вимірювати зошит за допомогою квадратика. Отже, я поставила квадратик так, щоб його початок співпадав з поч- з початком зошита. Зробила поміточку, поставила фішечку, щоб не забути, скільки разів я буду прикладати квадратик. Далі подивись на екран. Я переставила квадратик. Знову поставила фішечку. Отже, в мене вже два квадратика помістилося. Але ще зошит не закінчився. Ідемо далі. Ще один квадратик помістився. І вже три квадратика. Ще один квадратик. І вже чотири квадратика. І ще один квадратик. П'ять. Один, два, три, чотири, п'ять квадратиків має довжина мого зошита. А тепер ти поклади перед собою зошит, візьми квадратик і, с- і обов'язково рахункові палички. Це будуть твої фішечки. Прикладаєш квадратик, я тебе зараз ще раз зроблю так, щоб ми з тобою разом робили. Прикладай квадратик так, щоб його початок співпадав з е, початком зошита. А тепер викладай фішечку, квадра...
Да.
а, одну паличку рахункову. Є. Далі перекладай квадратик. Викладай паличку рахункову. Далі пересувай квадратик, поки твій зошит не закінчиться. І не забувай викладати рахункові палички. Потім, потім ти їх порахуєш.
Я сделал.
Скільки в тебе рахункових паличок вийшло? Фішок, скільки? Порахуй їх.
Пять.
П'ять. Отже, яка довжина твого зошита? П'ять квадратиків. Правильно, ти ж квадратиком вимірював?
Ага.
Так. Отже, ми з тобою вимірили довжину за допомогою умовної мірки квадратик. Молодчинка. А тепер ти можеш... А, подивись спочатку на екран, тільки зошит не ховай. Скільки ти бачиш ягідок на екрані?
Дві.
Так. А тому що ми зараз з тобою будемо писати цифру два. Ти можеш відкрити зошит, поставити крапочку, як в мене на екрані, і потім подивись на екран.
Ну, ну.
Ми будемо дивитися відео, як писати цифру два, а потім ти будеш писати її сам. Подивись, я зараз напишу на екрані, а потім ти спробуєш. Від цієї крапочки, де ти поставив, ти будеш вес- вести півовал. Бачиш як? У праву сторону, зліва направо, потім похилу лінію до середини клітинки, а потім ось таку, бачиш, мов би хвилька. Ану, спробуй. З цієї крапочки, де ти поставив крапочку, ти ведеш е, півовал зліва направо, потім ти ведеш похилу лінію до середини нижньої сторони клітинки і отаку хвилясту лінію. Зробив? А тепер пропусти ще одну клітиночку і намалюй ще одну цифру два. Потренуйся. Вона не повинна виходити за межі клітинки, вона поміщається у клітинці. Є?
Пиши.
Напиши ще.
Тільки дивись, яка вона. Дивись сюди. У тебе тут зразок. Ну, майже. А ти пам'ятаєш, до середини. Вниз до середини клітини.
Подивись, як на екрані. Бачиш, ми ведемо до середини, а звідти вже таку лінію. А ти потренуйся, в тебе вийде.
Так треба рівно.
Скільки ти вже написав?
Чотири.
Напиши ще дві. Потренуйся.
Ну,
Написав?
донизу, донизу клітинки доводь.
Є.
Один.
Добре. Потім допишеш до кінця рядочку, коли буде вільний час, потренуйся. Домовились?
Пять.
А тепер закривай свій зошит, відкладай його у
Ти чуєш?
Ой.
сторонку і бери математичну смужечку і фігури, трикутнички і кружечки. Приготуйся.
Ось три трикутнички і кружечки.
Червона смужечка повинна бути вгорі. Готовий? А тепер виклади на червону смужечки, смужечку стільки трикутничків, скільки ти бачиш на екрані. Є.
Виклав.
А тепер на жовту, чи в тебе зелена смужечка, е, та, що внизу, виклади кружечків стільки ж, скільки трикутничків. Скільки ти кружечків викладеш?
Три.
Три. Викладай. Є.
Ча.
Так, скажи, будь ласка, що ти скажеш е, з- е, про кількість трикутничків і кружечків?
Олівно.
Порівну, наш знак дорівнює, ми з тобою вже з ним знайомилися. А тепер подивись на екран. В мене на мане- математичній смужці фігури розташовані якось неправильно, такий безлад, так? І трудно, важко визначити, чого більше, чого менше. Як ти думаєш, що треба зробити, щоб одразу побачити, чого більше, чого менше? Що треба зробити?
Посідать.
Можна порахувати, а можна просто поставити їх ось так. Над кружечком трикутничок, над кружечком трикутничок. Ти не роби е, в себе так, Максимка, ти подивись на екран. Отже, не будемо рахувати. Одразу скажи, яка кількість предметів? Їх порівну чи ні?
Олівно.
Порівну. А тепер порахуй, скільки в мене трикутничків.
П'ять.
А кружечків?
П'ять.
Так, отже, п'ять і п'ять – це однакова кількість. Подивись на екран, Максимка. Що ж зараз відбулося? Що відбулося?
А, кружочек еще.
Так, кружечок кудись покотився. А тепер однакова кількість фігур чи ні?
Не.
Ні. Отже, не однакову кількість предметів ми будемо позначати ось таким знаком менше, більше. І сьогодні ми з ними познайомимося. Давай подивимося. Ти на екрані бачиш груші і яблука. Скільки ти бачиш груш?
Дві.
Дві. Отже, ми завжди дивимося зліва направо. Їх дві. А яблук скільки?
Один.
Одне. Отже, давай визначати. Груш більше чи менше, ніж яблук? Груш більше чи менше, ніж яблук?
Больше.
Так. І нам потрібно поставити знак більше. Дивись, ось він. Йо, в нього, бачиш, ротик завжди відкритий в ту сторону, де більше. Бачиш? А тепер подивись, скільки ти бачиш апельсин?
Дві.
Дві. А слив?
Три.
Три. Скажи, будь ласочка, апельсинів більше чи менше, ніж слив?
Більше.
Подивись уважно. Апельсинів два, а сливок три. Апельсинів більше чи менше?
Менше.
Менше. І нам потрібен тепер знак менше. Дивись, ось він. І в нього є кутик. Бачиш, ось. І він завжди дивиться в ту сторону, де менше. Отже, апельсинів менше, і кутик вказує на них, що їх менше. Добре, давай ще спробуємо. Порахуй, будь ласочка, скільки олівців?
П'ять.
А скільки пензликів?
П'ять.
П'ять. Який же знак нам знадобиться? Однакова кількість чи не однакова?
Порівну.
Так, і коли порівну, ми використовуємо наш знак дорівнює. Ти вже з ним знайомий. Йдемо далі. Подивись, в нас тут монетки. Ліворуч, скільки монеток ти бачиш?
Одну.
А праворуч?
Дві.
Дві. Скажи, будь ласочка, ліворуч більше монеток чи менше, ніж праворуч?
М,
Менше. Отже, ось наш знак менше. Бачиш? Він вказує своїм кутиком на одну монетку, там, де менше. І ми з тобою можемо сказати, що один менше, ніж два. Далі йдемо. Скільки ти бачиш квіточок?
Три.
А метеликів?
Дві.
Скажи, будь ласочка, який же ми знак сюди поставимо? Більше чи менше?
Менше.
Ні, подивись, у нас ліворуч стоїть цифра три, число три, а праворуч число два. І ми так запитаємо, три більше чи менше, ніж два? Як ти думаєш, три квіточки більше, ніж два метелика, чи менше? Не чую, не чую, більше чи менше, скажи?
Два. Більше.
Більше, тому ми поставимо знак більше. Подивись, його ротик відкритий в ту сторону, де більше. Зрозумів? Отже, ми з тобою сьогодні познайомилися з новими знаками більше і менше, знаки рівності. Супер! А тепер містер математик хоче, а що він хоче, щоб ти пригадав, що ми сьогодні робили. Що ми рахували сьогодні?
Копейки.
Монетки допомагали містеру математику купити чупа-чупси. З якими фігурами ми сьогодні познайомилися, можеш назвати? Називай, які фігури ти запам'ятав.
Кулька.
Так.
Пирамидка.
Так. А той, що посередині, як називається? Забув кубик. Тебе не було кубиків, ти не грався з кубиками вдома?
У меня их нет.
Ну, напевно, були кубики.
Були, були.
Ну, запам'ятай, ця об'ємна фігура називається куб. А ще ласкаво називають кубик. І ці фігури об'ємні. Так, ми з тобою ще грали в гру на закономірність. Отже, продовжували ряд. А ще ми що робили? Що ти робив? Подивись.
Измерял.
Так, вимірював зошит за допомогою чого?
От латиков.
Так, і це була умовна мірка. Добре. А ще ми з тобою з якими знаками познайомилися? Більше і, і менше.
Менше.
А знак дорівнює ти вже знав. А ще яку ми цифру писали?
Два.
Так. І ти потренуйся після заняття пописати цифру два, щоб вона в тебе добре виходила, і обов'язково знайди королеву. Домовились? Містер математик з тобою прощається, каже тобі до зустрічі, Максимка, до побачення.
До побачення.